Знання, які можуть вберегти життя у Львові, презентували унікальний посібник домедична допомога в умовах бойових дій. Збірник представлю в інформаційно-практичному центрі безпеки міста. Саме тут постійно відбуваються практичні майстер-класи для усіх охочих. Представив брошуру комбат батальйону Донбас і другий номер у списку партії об'єднання Самопоміч Семен Семенченко це є безпека, це власне той досвід і ці вміння, які треба знати в першу чергу. Тому що ніхто не з ніхто з нас не знає, х нас чекає завтра. Ворог не вигнаний з нашої землі, розслаблятися не може. Матеріали для видання готували безпосередньо військовослужбовці. Це, зокрема, представники Національної гвардії України та бійці добровольчих батальйонів. Надання якісної та вчасної медичної допомоги на полі бою це шанс на виживання для пораненого, каже легендарний комбат Семен Семенченко. Отримати знання до медичної допомоги ніколи не пізно. Буває так, що машини реанимационной нету ранен или не може приїхати врач, і поэтому оказывать эту помощь самому. Тому очень важно, і спасибо мэру Львова за то, що делает такое добре дело. Друг практичного посібника до медична допомога в умовах бойових дій чималим тиражем став можливий за підтримки саме об'єднання, самопоміч.